Весна, так, це пора тепла, це пора сонця, пробудження природи, але не для всіх людей вона приносить позитивні емоції, позитивні враження. Є велика кількість людей, які страждають від проявів весняної так званої сезонної алергії, яка обумовлена так званими екзоалергенами. Це переважно пилкові алергени, це пилок квітуючих дерев, рослин. І саме мікроскопічні частинки цього пилку спричиняють подразнення слизових оболонок ротової порожнини, носа. Тобто це іде реакція імунної системи організму на зовнішні подразники. І виникають відповідно такі симптоми, як почервоніння очей, сльозотеча, нежить, часте чихання, можуть бути навіть набряки, сухий та частий такий кашель, утруднене дихання, навіть може бути задишка в таких важких уже випадках. По-перше, треба враховувати, що максимальна концентрація оцього пилка дерев, квітів, злакових спостерігається у вранішні години. Тому бажано не виходити в цей час на вулицю, обмежити вже вихід на вулицю у вечірні години. Якщо цього не вдається уникнути, то після, ну, коли ви виходите на вулицю, бажано одягти захисну маску, яка захистить верхні дихальні шляхи, та захисні окуляри. Після приходу з вулиці бажано прийняти душ, ретельно вимити обличчя та руки з милом, можна промити носові ходи за допомогою фізіологічного або сольового розчину, змінити одяг, тому що на одязі можуть також накопичуватися оці частинки, які викликають алергію, змінити одяг. Якщо у вас є домашні тварини, подбайте про їхнє купання після приходу з вулиці, тому що в них на шерсті також накопичується пилок рослин, алергени ці. Щодо приміщення, бажано тримати в таку пору року зачиненими вікна, користуватися кондиціонером, проводити вологе прибирання щонайменше двічі на день. Якщо ви знаєте про те, що у вас спостерігається весняна сезонна алергія, варто звернутися до лікаря, тому що саме лікар призначить із профілактичною метою і антигістамінні препарати, і назальні спреї, можливо, краплі для очей. І причому ці препарати, я хочу сказати, слід почати приймати ще до початку цього сезону настання алергії.